Привіт, любі друзі, миру вашому дому! От знаєте, друзі, як людині не попасти в секту? От щодо визначення та тлумачення словника російської мови Ожегова, секта – це релігійна течія, відділившися від основного віровчення, і йому заперечується у християнстві. І основою віровчення це є Біблія. Слово Боже описує церква, яка створена самим Ісусом Христом. Тому кожна церква повинна пройти тест на основі Біблії. І зараз багато людей кажуть, ну це ж секта, так? Але питаєш людину, що таке секта, і людина не знає. Вона не має відповіді, що таке секта. І тому, любі, секта – це відхилення від першого джерела, яке є Біблія. І тоді людина каже, то що виходить, я тоді сектант, так? Але Біблія от пише, Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий вірш, «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Тож насправді є світло, розумієте? Але люди так багато кажуть, та буде мені за п'ятдесят, та й тоді я прийду до Бога, так? Але, дорогенькі, щоб ви розуміли, ви тоді живете у темряві, і ви не можете розібратися в цьому ніяк. От, наприклад, хто з вас готує їду в темряві? Хто з вас вечором любить на машині без світла їздити? Хто? Думаю, що ніхто, правда? Тож, щоб ви розуміли, що Слово Боже – це є світло. І чим швидше людина знайде світло, тим швидше людина знайде шлях правильний і зможе розібратися у своєму житті і не зробити помилок. Розумієте? І людина думає, що все в неї добре, так? Але насправді такі люди, вони живуть у темряві. Будьте благословенні, дорогоцінні!